Протягом минулої доби ворог продовжував з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювати цивільну інфраструктуру населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Гур'їв-Козачок, Уди, Червона Зоря, Козача Лопань, Липці, Тернова, Стариця, Огірцеве, Охрімівка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лютівка, Івашки та інші населені пункти. Внаслідок ворожих обстрілів біля сіл Ківшарівка та Глушківка Куп'янського району сталися лісові пожежі. У Вовчанську Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено багатоквартирний будинок, приватне домоволодіння. Сталася пожежа.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять чотири оперативних виїздів.
дев'ятнадцятого червня о пів на дванадцяту внаслідок ворожих обстрілів сталося дві пожежі у хвойних лісах неподалік села Ківшарівка та села Глушківка Куп'янського району Харківської області. Загальна площа лісових пожеж склала близько шести гектарів. Горіла трава та хвойна підстилка. Існувала загроза розповсюдження полум'я на приватний сектор цих населених пунктів. Рятувальникам вдалося оперативно загасити пожежі та запобігти поширенню полум'я на будівлі та споруди, що межували з хвойним лісом. Останній осередок займання було ліквідовано о чотирнадцятій сорок. Жертв та постраждалих немає. Третя пожежа, спричинена окупантами, виникла у місті Вовчанську. На її гасіння о двадцятій вирушили вогнеборці місцевої пожежної команди із селища Вільча. На час прибуття пожежників горів дах багатоквартирного будинку барачного типу на площі триста квадратних метрів. Вибухом зруйновано частину будинку на площі двісті квадратних метрів. О двадцять першій вогонь вдалося локалізувати, о двадцять другій – ліквідувати. О пів на шістнадцяту рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, яку напередодні обстріляли окупаційні війська Російської Федерації. Виявлені пошкодження одинадцяти приватних домоволодінь. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. У місті Ізюм двоє людей отримали мінно-вибухові травми внаслідок спрацювання вибухонебезпечних предметів. п'ятдесятидворічний чоловік отримав осколкове поранення голови та лівої ноги, коли поряд з власним будинком проводив господарчі роботи. Цього ж дня на березі річки Оскіл тридцятидворічний чоловік наступив на протипіхотну міну і зазнав телесних ушкоджень.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Цієї ночі Україна зазнала масованої атаки. На Київ випустили дрони «Камікадзе». За даними місцевої влади, всі повітряні цілі були знищені. Атакували і Запорізьку область, за даними ОВА, без постраждалих. Також повідомляється про влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. п'ятдесят сім разів окупанти обстріляли Херсонщину. За інформацією ОВА, влучили у житлові квартали області. П'ятеро людей отримали поранення. Атакували і Харківську та Донецьку області. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі було знищено тридцять два ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». За даними військових, пуски здійснювались з Брянської області та зі східного узбережжя Азовського моря. Всього було випущено тридцять п'ять дронів. Зе Ес У успішно просуваються на двох напрямках. Про це повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Сили оборони продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Зазначається, що протягом минулої доби на напрямках Новодарівка, Приютне, Макарівка, Рівнопіль та Новоданилівка, Роботине українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Є Ес готує пакет фінансової допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Про це повідомляє видання Bloomberg. Відзначається, що кошти допоможуть профінансувати поточні витрати уряду України та покриють пріоритети термінової реконструкції, повідомляє інформагенція. Пакет, до якого ще можуть бути внесені зміни до того, як його оприлюднять, буде оголошено у вівторок перед конференцією, яка цього тижня пройде в Лондоні, де донори обговорять, як відновити країну, а українські чиновники проситимуть участі приватного сектору.
Я не можу порівняти наше місто, місто Харків, з жодним містом. Харків – це є Харків, і сьогодні так повертаються люди. Я пам'ятаю, коли була перша хвиля повернення містян, це було десь рік тому, потім після контрнаступу ще одна хвиля повернення. І зараз я теж прогнозував, що к літу буде ще одна третя хвиля повернення містян. І хочу сказати, що так, мене не може не радіти, тому що повертаються харків'яни, але повинна бути дуже обережними, незважаючи на те, що дуже багато людей зараз у місті, є затори на дорогах міста, є черги у наших крамницях, малечі у, на дитячих майданчиках. Але е, повинна бути мери безпеки і повинна бути дуже-дуже обережними. І я звертаюсь до містян, щоб е, усі мери безпеки були виконані. Ми розуміємо, що дорослі будуть повертатися у місто, коли вони будуть мають е, надію і мають змогу, щоб їх діти навчалися. Е, і тому ми виділили кошти е, на сесії міської ради щодо проведення е, укриттів, сертифікованих укриттів е, у лад. Хочу сказати, що нам, нами вже певна робота пройдена, і ми дуже багато зробили. І до першого вересня будемо робити ще бомбосховище, будемо робити укриття у школах таким чином, щоб ми могли з першого вересня почати комбіноване навчання. Але це все залежить і від військової обстановки, і це буде на розсуд батьків, бо батьки повинні розуміти, відпустять вони дитину у школу чи не відпустять, і це їх вибір. А ми будемо робити таким чином, щоб це було безпечно.
За час повномасштабного вторгнення окупантів Харків дуже сильно постраждав. За півтора року по мегаполісу стріляли зі всіх видів озброєння, завдавали авіаударів, обстрілювали ракетами та дронами. Сотні тисяч скалічених війною життів. Місто деякий час було не впізнати, пусте, побите та нажахане. Тоді у лютому двадцять другого року, згадує мер Харкова Ігор Терехов, не міг повірити, що росіяни нападуть на Україну, і Харків одним із перших опиниться під ударом.
Я спілкувався з нашими е, міськими е, службами безпеки, і вони теж запевняли е, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року на нараді в Службі безпеки України мене, а також керівників е, обласної тоді державної адміністрації, інших керівників, запевняв тодішня голова Служби безпеки по Харківській області, що ніякої війни не буде, так, ми повинні готуватися, але нема ніяких загроз для, для того. Тому я відверто так і казав, так, були, були дуже напружені стосунки, ми бачили це, да, з боку Російської Федерації, але я вважав, що е, дипломатія може перемогти війну.
У лютому минулого року, каже Ігор Терехов, Харків жив своїм звичним життям.
Не було того, що з Харкова виїжджала міжнародна організація. Ну, не було такого.
Ну, з Києва посольства виїхали, ви знаєте.
Ну, з Києва виїхало коли посольство?
Ну, до шістнадцятого лютого їх вже точно не було.
Ну, не знав, можу сказати. Та, що стосується По Харкову то не було таких передумов. Я не бачив цього. Крім цього, скажу відверто, що не було ні від військових ніякої інформації щодо можливого вторгнення, ні від кого з тих людей, які відповідають за це, так? Бо я можу спиратись тільки на ті факти, які достовірно мені відомі. І я можу спиратись тільки і орієнтуватись тільки по тому, що ну, на той момент докладала Служба безпеки України по Харківській області.
Харків здригнувся від ударів окупантів. І тоді, ділиться очільник міста, поки військові робили свою справу, вся команда міського голови, комунальники та будівельники консолідували свої зусилля для побудови захисних споруд навколо мегаполіса. Найбільше допомагала, каже Ігор Терехов, компанія «Житлобуд-один».
З початку війни Житлобуд один робив нам фортифікаційні споруди. Я брав у них техніку. Я зібрав усіх будівельників. Зібрав їх двадцять п'ятого. Бо двадцять четвертого був такий сумбурний день, ми всі працювали сутками, не спали всю ніч. Я з самого ранку зібрав усіх і сказав: хлопці, дивіться, ви хочете працювати в місті? Хочу. Ви розумієте, що нам потрібно відстояти місто? Так. Грошей нема, бо все зачинено. За власні кошти. Ви строїте фортифікацію. Вони сказали так. Я кажу, вся комунальна техніка в вашому розпорядженні. Військові нам определили той периметр першого кола навколо Харкова. І круглосуточно ми будували. Усі разом.
І саме ці фортифікації допомогли нашим захисникам зупинити ворога. Для військових обладнали окопи, бліндажі та інші споруди. І тоді, з самого початку повномасштабного вторгнення, більшу частину витрат, розповідає Ігор Терехов, взяла на себе компанія «Житлобуд-один».
Ніхто не клянчив гроші, не клянчив дизель, бензин чи інше, так? І всі будувалися. Погибли декілька людей, загибли, бо е, були снаряди, були прильоти, але ми побудували це першу, першу лінію фортифікації. Потім була друга, потім третя і так далі. Та потім вже виділялись кошти, певно, це вже йшло під, під егідою обласної військової адміністрації, але е, перші кроки, перші кроки, вони були фундаментальні, основні кроки.
Е, тому я поважаю усіх будівельників, які не побігли, які е, залишились в місті Харкові.
Трохи пізніше, розповідає Ігор Терехов, найбільшу харківську будівельну компанію призначили генеральним підрядником.
Вони розробляли проєктно-кошторисну документацію разом з іншими будівельниками. І е, коли ще обстрілювали, вони, і ми так домовились зі всіма будівельниками, зі всіма будівельними компаніями, які працювали і працюють в місті, що генеральний підрядник буде один. І я тоді сказав на нашому круглому столі, хто буде, кажіть. Всі показали пальцем на Жилстрой один, як на самого е, опитного забудовника. І я сказав, добре, тоді Жилстрой один ніяких грошей генподрядних не получає ні з кого. Так, так, домовились. Тільки банківський процент.
Але при цьому, наголошує Ігор Терехов, Харків відкритий для співпраці з іншими будівельними компаніями, аби якомога оперативніше відновити мегаполіс.
Я буду робити все, що від мене залежить. А моя команда буде робити все, що від мене залежить, щоб заходили іноземні інвестори, заходили нові будівельні компанії. Робота і що тут реконструювати, будувати, хватить всім.
Це звучало як заклик для іноземців: приходьте в Харків.
Будь ласка.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Вода, харчі, спецобладнання та засоби зв'язку для населення. Харків знову готує до відправки на Херсонщину гуманітарний вантаж, що зібрали харків'яни для херсонців, які досі залишаються у дуже скрутному становищі через підрив рашистами Каховської греблі.
Ми віримо в свою перемогу, тому що, як говориться, Бог з нами, Україна переможе. А я хочу, знаєте, сказати, що наш народ, він незламний, і особисто наші харків'яни, які усі разом усиленно собирають допомогу для нашого славного Херсону. І ми своєю командою і силами нашої адміністрації робимо ці добрі справи, приймаємо допомогу і фасуємо та відправляємо. Максимально швидко стараємося це зробити.
На минулому тижні ми відправили десять машин. десять машин – це була вода, це були продукти харчування, це були інші товари, необхідні для мешканців, які там оказались в цьому становищі тяжкому. Сьогодні ми продовжуємо відправку. Як ви бачите, йде загрузка зараз, перш за все, води, тому що на ініціативу Ігоря Терехова багато харків'ян відкликнулось, і, як ви бачите, ще вода залишається, і ми її продовжуємо відправляти. Враховуючи деякі питання логістики прийому товару в Херсонщині, ми були змушені на декілька днів зупинити відправлення, тому що наш вантаж, який був відвантажений на минулому тижні, машини були довгий час на розгрузці. Ми працюємо безпосередньо з Херсонською міською військовою адміністрацією і з'ясуємо те, що їм необхідно і актуально саме на сьогодні. За таких обставин ми з'ясували і закупили товари, перш за все, це стосується миючі керхери, які необхідні, я так розумію, для змиття вже після того, як вода відступила, всіх ілу, мулу, які нанесла вода. Тому вони запросили від нас цю допомогу, ми закупили. Також ми направляємо телефони для жителів, тому що під час затоплення, як нам було сказано, багато жителів залишились без телефонних апаратів, тому закупили цю допомогу. Також закупили пушки, які необхідні для просушування приміщень, які постраждали під час затоплення. Тому ці питання з'ясовуються. Саме зараз іде також погрузка трьох машин на відправлення саме цієї допомоги, яка актуальна на сьогодні.
Пункти, що були розгорнуті на базі міських шкіл, куди харків'яни могли приносити допомогу для херсонців, зараз призупинили свою роботу. Але це не означає, зазначили у муніципалітеті, що гуманітарні вантажі не формуватимуть, наголосивши, Харків і надалі залишатиметься з Херсонщиною.
Ми знаємо, що таке лихо, ми розуміємо, яка допомога, і були вдячні тим, хто надавав нам допомогу і надає і сьогодні.
Тому ще раз хочу подякувати нашим мешканцям за ту ініціативу, яку вони проявили за останню неділю. Організація надання допомоги продовжується, але вона буде продовжуватись в іншому форматі. У нас сьогодні приймають участь, крім жителів, також і комунальні підприємства. Вони сьогодні збирають і надають ту допомогу, наприклад, наш Харківводоканал, яка необхідна. Як я вже зазначив, ми з'ясовуємо те, що необхідно для саме жителів на сьогодні, і ми її організуємо збирання допомоги саме за підтримки бізнесу, за підтримки наших комунальних підприємств. Ця робота продовжується, вона в такому форматі буде здійснюватися стільки, скільки необхідно для підтримки наших мешканців Херсону.
Леся Копилюк, Олег Саницький, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Вони мужні, вже доволі серйозні, проте в той же час добрі та щасливі діти. Незламне місто-герой. Харків випустив у доросле життя більше семи з половиною тисяч незламних випускників. І кожен десятий з цього числа з медаллю. Тим самим Харків підтвердив своє звання столиці науки та освіти.
Это одиннадцать лет, которые наполнены, наполнены самыми теплыми эмоциями, и всегда будет хотеться вернуться в эти родные стены и быть в этом коллективе, в котором ты проводил одиннадцать лет. Каждый день, каждый месяц просто плечо о плечо шли, и мне будет не хватать этого.
Вроде и сложно расставаться со школой, но я вроде понимаю, что это новый этап в моей жизни, который обязательно мне нужно пройти.
Как я и планировала идти в харьковский вуз, я тут и остаюсь, потому что Харьков – это мой любимый город, и отсюда я уезжать точно не собираюсь.
Дорогие выпускники, хочу пожелать вам найти себя в жизни. Я думаю, это самое важное, что нужно сделать. Ну и главное, желаю вам здоровья, чтобы вы, в принципе, добились всех своих целей, чтобы вам ничего не мешало.
Наша школьная семья была огромной, к тому же всегда нас поддерживали. Проводились различные соревнования у нас в школе, в районе. М, Больше всего запомнились выступления, концерты на сцене.
Я научился понимать людей, я научился вообще воспринимать мир, э, потому что учителя дали мне очень многое, очень хорошую базу, и я считаю, что у меня на старости лет будет тоже возможность учить других людей.
Я дякую всім вчителям за знання, які я отримала, бо вони є безцінні. Ми незламні, Харків незламний.
Эти годы мне очень многое дали, многому научили. Это коммуникация с людьми, это э, неимоверный опыт, который я получила, и благодаря всем своим учителям, м, директорам, одноклассникам. Я очень сильно вас всех люблю и всех хочу поздравить с окончанием учебного года, а также с окончанием школы.
За ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова всі випускники, які залишились в місті, отримали пам'ятну медаль незламного випускника на знак пошани до незламності духу та відданості рідному місту.
На вашу долю випало нелегке випробування, але ви достойно пройшли і проходите їх. Бо ви закінчили школу під час війни. Я дуже хочу побажати вам усім бути справжніми людьми, нести гордо звання харків'ян. І я впевнений, що у вас все вдасться. Я бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, хай вам в житті щастить, успіхів вам, всім нам якнайшвидшої перемоги і миру. І разом відбудовувати наше славетне місто Герой Харків.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Ріжко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.